П'ятниця, двадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Більше п'яти годин цієї ночі тривала повітряна тривога на Хмельниччині. Росія вкотре атакувала Україну бойовими безпілотниками. В області працювали сили протиповітряної оборони. Один з російських шахедів знову зафіксували поруч з Хмельницькою атомною електростанцією. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Не так давно, дванадцятого вересня, ворожий безпілотник теж пролітав поруч із електростанцією. За інформацією командування повітряних сил, у ніч на двадцяте вересня російські окупанти випустили по Україні сімдесят ударних Б П Л А. Вечір пам'яті полеглого в російсько-українській війні героя Тараса Мельника відбувся у Хмельницькій художній школі. Рідні, друзі та викладачі пам'ятають його як компанійського, активного та творчого юнака. Він мріяв мати власну справу та розвивати молодіжний рух у Хмельницькому. Але на початку повномасштабної війни без вагань став на захист України добровольцем. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. дев'ятнадцятого вересня Тарасу Мельнику мало б виповнитись двадцять п'ять.
Тарас прийняв рішення вступити до лав З С У як доброволець ще до повномасштабного вторгнення. Його рішення було зовсім не спонтанним. Ще коли ми з Тарасом познайомились, він казав, що я обов'язково, я дав собі обіцянку, що я маю взяти участь у АТО. А після того, коли розпочалися слухи про те, що можливе повномасштабне вторгнення, як зараз пам'ятаю, шістнадцятого лютого Тарас мене попереджував, що його рішення непохитне і він збирається вступити до лав З С У, як тільки розпочнеться, якщо воно розпочнеться, повномасштабне вторгнення в Україну. Так і сталося. Згадуючи нашу історію з Тарасом, я можу сказати, що кохання з першого погляду існує. Ще з перших хвилин нашого знайомства Тарас був людиною, з якою мені було знайти спільну мову просто безмежно легко. Ця людина завжди була душою компанії, у нього було дуже багато друзів. Він міг знайти спільну мову із будь-ким, відкритий, завжди усміхнений.
Міжнародний автобусний термінал презентували сьогодні у Хмельницькому. Це інноваційний центр обслуговування пасажирів, який оснастили сучасними зонами очікування, кафе, дитячою зоною, ігровими майданчиками, каплицею та місцем для вигулу собак. За словами міського голови Олександра Симчишина, його відкриття – важливий логістичний крок, який покращить інфраструктуру та підвищить економічний рівень нашої громади. Термінал сприятиме збільшенню туристичного та ділового потоку через місто.
Ми розуміємо, наскільки вигідно Хмельницький розташований на території України, особливо на правому березі, наскільки Хмельницький вигідно розташований для комунікації з нашими найближчими сусідами Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, Молдова. І ми розуміли, що саме логістика має бути однією з фішок, з родзинок нашого розвитку. Тут буде дуже цікаве місце для розвитку нашого міста, нашої громади і України, тому що зовсім тут поруч, фактично, оця дорога, по якій ми заїжджали, це основна дорога до нашого індустріального парку. Вона буде новою, зовсім іншою, дев'яносто два гектари, велика виробнича зона, ми плануємо тут десь до п'яти тисяч робочих місць. І наявність тут нового сучасного автовокзалу, наявність тут готелю, наявність тут бізнес-центру буде великим плюсом для того, щоб ця територія стала максимально живою.
Цілі компанії перетворити подорожі Європою на комфортний та доступний сервіс. Цей термінал не лише модернізує наші операції, але й підвищить ефективність логістичних процесів, що є критично важливим для підтримки конкурентоспроможності нашої на ринку. Ми впевнені, що нові можливості, які відкриваються перед нами, допоможуть нам краще обслуговувати наших клієнтів усіх та партнерів.
У Хмельницькому стартував десятий набір на стажування у виконавчих органах міської ради. Нагадаємо, отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до двадцяти п'яти років, які отримали диплом бакалавра чи магістра. Аби детальніше ознайомити молодь із умовами стажування, у молодіжному центрі влаштували спільну зустріч працівників міської ради та студентів місцевих вишів.
Ми починаємо новий етап, ми починаємо прийом аплікаційних форм, заповнення заявок, що буде тривати з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. Після того співбесіда в присутності керівників структурних підрозділів по заповненим аплікаційним формам, в котрих виставляється пріоритетність напрямків, галузей. Молода людина буде запрошуватися на двомісячне стажування в форматі роботи головного спеціаліста Хмельницької міської ради певного структурного підрозділу для того, щоб проявити свої навички, здібності і найголовніше знання. Та ініціатива, котра йде сьогодні від нас, вона поширюється на вищу школу, і відповідно сьогодні ми комунікуємо з студентством, зі студрадами вищих навчальних закладів, показуємо їм те, що це дуже хороший шлях направду реалізувати себе і працевлаштуватися в громаді, а найголовніше бути обізнаними в тих процесах і в тій взагалі ініціації, котра йде від Хмельницької міської ради до громади на загал.
Бігтимуть Україною тисячу двісті кілометрів. Американське подружжя Тайлер та Нікі Чей завітали у Хмельницький. Наше місто стало черговим пунктом у рамках супермарафону пари. Стартували від кордону із Румунією. Маршрут проляже до Запоріжжя. Аби підтримати Україну, тимчасово залишили роботу, розповіли Тайлер та Нікі Чей.
Звуки повітряної тривоги доводилося чути під час подолання дистанції, але вони їх, кажуть, не лякали. Впродовж тижня біжать п'ять днів, два відпочивають, беруть участь у прес-конференціях та зустрічах із місцевими жителями.
Before this run,
До цього забігу ми пробігли лишень два марафони у нашому житті.
we'd only ever run two marathons.
Ми не супербігуни, але ми займалися спортом до цього.
Uh, we're not super experienced runners,
Я футболом, Тайлер – вільною боротьбою. Ми хотіли зробити щось з нашого боку, щоб показати, що ми разом з вами і хочемо вас підтримати в такий момент.
but, um, but we did come from some athletic background.
And I'll be honest, I'm, I'm really tired right now.
Для мене це велика честь стояти і говорити з українським народом. Дух, який має ваша країна, він дуже сильний.
We just
Насправді, я дуже втомився.
two weeks,
Ми сьогодні закінчили наш десятий марафон впродовж останніх двох тижнів.
but that
Але це і є головним змістом.
we wanted to do something very, very
Ми хочемо зробити щось дуже-дуже складне, тому що український народ проходить це вже десять років.
I know that the Ukrainian people have been dealing with it for over a decade.
The first thing is we're trying to support the Chaplains Battalion in Mariupol
У нас є три цілі. Перша – це підтримка капеланського батальйону «Маріуполь» і також його соціальних проєктів.
and their social project.
Ще ми хочемо створити нових адвокатів, розповісти вашу історію більшій кількості людей, щоб вони використовували свій талант, свої гроші для того, щоб допомогти вам.
In Mariupol, they had many rehab centers for children, for adults, to bring their time, their talent, their
Ретроспективну виставку картин київської художниці Лариси Пішої «Сила природи» відкрили в Хмельницькому обласному художньому музеї. Десять серій робіт за тридцять п'ять років творчості презентувала авторка до власного ювілею. В експозиції живопис, графіка та вітражі. Роботу над однією з останніх серій «Ні початку, ані кінця» Лариса Піша розпочала в перші місяці повномасштабної війни. Художниця каже, в її картинах не лише краса і сила природи, а й життя країни, яким вона його бачить та відчуває.
Кожна серія пов'язана з певним періодом в моєму житті, в моїй творчості і в житті моєї держави, тому що моя творчість просто напряму зв'язана з державою, тому що почалась вона в ці перед дев'яностими, коли ми якраз отримували цю незалежність, коли все дихало першою свободою після цього радянського рабства. У мене була перша серія «Дерево мого роду» називалася, якраз про це. Тому я зображую цей світ, а світ відображується на мені. Я ж закінчила монументальний живопис з вітражами, розписами, мозаїками, займаюся все життя. Живопис – це святе. І мені з живописом якби складно, тому що я вивертаю свою душу, коли я пишу картини. Я повинна сказати якісь сокровенні свої думки, коли займаюся творчістю.
Саме природа надає сил, тому що вона, як це не банально звучить, і мати, і друг, і філософ, і лікар. Саме про цей взаємозв'язок, про який ми іноді забуваємо, тому що ми занадто цивілізованими стали людьми. Саме про цей зв'язок мистецтво Лариси Пішої, про безперервність, про глибину і силу зв'язку людини і природи, які, яку не можна розірвати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!